Року, чи Михайло Селітра, «Молодий Буковинець».
Михайло Селітра, «Молодий Буковинець».
Чи буде відправлятися делегація від Чернівців на Новий рік на Майдан, на Київ?
Да, у нас щойно закінчилося засідання обласне бюро за участі голів районних партійних організацій, де ми також прийняли рішення про чергування, щоденне чергування за період новорічний період часу і святкові дні, Різдво, чергування на наметовому містечку в місті Києва. І хочу сказати, що крім того, що будуть їхати активісти з усієї області і з районів, і будуть весь час цей знаходитися в Києві, будуть там і керівники обласних партійних організацій, будуть там народні депутати. Тобто, повірте мені, що для нас сьогодні важливо навіть не настільки свята, важливо, щоб ми устояли і показати, що незважаючи ні на що, ми будемо стояти до кінця. І якраз у ці дні, новорічні свята, там будуть знаходитися наші активісти і наші люди.
Якщо можна, по кількості конкретніше, можливо, є вже якісь попередні списки, скільки їх має бути?
Значить, хочу вам сказати, що у нас в обласному штабі працюють люди круглодобово, де приймають дзвінки і пропозиції від людей, які мають бажання їхати до Києва. І ми таким чином збираємо на сьогоднішній день таку інформацію, скільки людей там можуть бути, загальна цифра. Але якщо так, в середньому, скільки ми порахували, скільки людей, то до 100 чоловік від нашої організації будуть в ніч на Новий рік і на свята будуть знаходитися у Києві. Крім того, хочу вам сказати, що сьогодні навіть голова районної партійної організації заявила про те, що є люди, які здають кошти, є люди, які здають кошти, ну, їх не так багато, для того, щоб відправити так само автобуси. Є бажання інших, тобто навіть вчителі шкіл хочуть їхати у період канікул, хочуть їхати до Києва. Тобто ми відчуваємо потребу в цьому, що люди мають, то есть, такі бажання, і вони відчувають, що потрібно зміни і потрібно підтримувати Майдан.
Будь ласка, Чернівецький промінь.
Чернівецький промінь, Олег Тудан. Скажіть, будь ласка, ось в контексті цих заяв, що люди їдуть і їдуть, прокоментуйте незлагодженість заяв, ось коли Олексій Каспрук заявив, що люди вже не їдуть, тому що немає коштів, і припиняється Якби відправка людей на Київ. І в той же день почалося спростування від інших опозиційних лідерів, що насправді є. Тобто, хто займається цим всім, хто все контролює?
Я особисто дуже уважно передивлявся прес-конференцію Олексія Каспрука і ніде не побачив ті слова, які би він закликав, щоб не їхати до Києва. От, це, напевно, був якийсь жарт зі сторони журналістів, напевно, щоб спробувати, наскільки ми готові відстоювати навіть таку <laughs> позицію. Повірте мені, що такого немає. І якщо йде мова за коштів, ну, хочу вам сказати, що у нас реально немає доступу до коштів державного бюджету, або нам не зичить кошти ніхто, ні Путін, ніхто не дає кошти на поїздок до Києва. Це наші власні кошти, які ми використовуємо у поїздках до Києва, і ці кошти є, зрозуміло, обмежені. І тому я сьогодні з таким розумінням звертаюсь до багатьох тих людей, бізнесменів, тому що найбільше і цим людям також потрібно. Вони розуміють сьогодні, що влада принесла їм і що їм влада це дала. І вони також повинні бути зацікавлені в тому, щоб залучити тим, чим побільше таких підтримок, залучити транспорт для того, щоб відправити. Бо бажаючих людей сьогодні є. Є і до Києва, є і з Києва. Тобто є люди, які готові стояти до кінця, але зрозуміло, що певний ресурс. Ну, конкретно у даному випадку у Олексія Каспрука, напевно, була така думка щодо його особистих можливостей. Він також дуже багато що зробив для того, щоб відправити людей. Але зрозуміло, що фінансових ресурсів кожної людини не такі, як би хотілося. Да? І він висказав, наприклад, що стосується коштів своїх особисто. А що стосується позиції нашої, його особисто і нашої, то абсолютно ми ніякому разі не розгортаємо Майдан і будемо відстоювати до кінця, до перемоги.
Маленьке уточнення, а пожертви ще люди несуть на площу, як це було активно тиждень тому, 2 тижні тому?
Ви знаєте, ми зробили по-іншому. Ми не хотіли би політичні сили брати, тобто особисто мати відношення до тих коштів, які здають люди. І більшість цими коштами займалися студенти. Тобто ви маєте можливість побачити там. І студенти також обіцяли дати певний звіт перед журналістами про ту роботу і використання цих коштів, які були зібрані на Черновецькому майдані.
Ті кошти, які, ну, не можу сказати, чи багато, чи мало, ми конкретно, коли люди хотіли здавати кошти, я попросив, щоб вони конкретно закупили необхідне, що потрібно для того, щоб люди могли нормально знаходитися. Тобто закупили навіть бритви, мило, ці швидке харчування, що необхідно, салфетки, одноразові посуду і тому подібне. Тобто таким чином, навіть у мене є певні фотографії, те, що ви можете побачити, те, що можна здали іменно бізнесмени деякі, іменно що знаходиться, от якщо ви можете побачити, от знаходиться у нашій бесідці. От, подивіться. Станки для бриття, мило для рук, от супи, тільки на кипячену воду сюди засипати. От ковбаси різні упаковані, щоб вони спортили, консерви, шпроти, всякі, ну, що необхідно, це все є. Ну, от навіть от тут є от велика упаковка таких бритв для тих людей, які там знаходяться, щоб можна було побритися, помитися. Різні плащі, різна обувь там. Тобто, хочу сказати, що ми для того, щоб не було різні такі думки у когось, що кошти не туди, ми попросили людей, щоб на перших порах і такому, або самі наймали той транспорт і заплатили автобуси самі напряму, щоб вони заплатили автобуси для того, щоб ми тільки давали тих людей.